Вітаю вас, шановні друзі. Мене звати Олександр Лащенко, і це програма «Ваша Свобода». Саме сьогодні перше в новому році засідання тристоронньої контактної групи у Мінську щодо врегулювання на Донбасі. Отже, в ефірі Радіо Свобода зараз з нашими шановними гостями ми спробуємо з'ясувати продовження переговорів у Мінську у дві тисячі шістнадцятому повернення окупованого Донбасу Україні чи замороження конфлікту і, так би мовити, Придністров'я два. І будемо це робити, як я вже сказав, нашими шановними гостями, народним депутатом, представником блоку Петра Порошенка, заступником голови парламентського комітету з питань європейської інтеграції Марією Іоновою. Вітаю, пані Іонова.
Добрий день.
А також дипломатом, екс-послом із особливих доручень паном Андрієм Веселовським. Вітаю вас, пане Веселовський. Ну що ж, от як повідомила речниця Леоніда Кучми, яка бере участь у переговорах у Мінську, Дарка Оліфіру в соцмережі Facebook, справді переговори от на цю хвилину у Мінську почалися. Тобто це перші, як я вже сказав, перемовини у рамках тристоронньої контактної групи в новому дві тисячі шістнадцятому році. Як, власне, відбуваються ці перемовини, зараз спробуємо дізнатися у мінського кореспондента Радіо Свобода Валерія Каліновського, який має бути на прямому зв'язку з нашою студією по скайпу. Валерій, вітаю тебе! Ти нас чуєш?
Вітаю, чую.
Отже, як відбуваються переговори?
Ну, можу сказати, що процедура мінських перемовин особливо не змінилася з минулого року. Ще від учора тут засідала підгрупа з політичних питань, і на них Росія намагається підняти питання про реалізацію особливого статусу окремих районів Донецької та Луганської областей, децентралізації влади та конституційної реформи в Україні, проведення місцевих виборів на Донбасі. Сьогодні ж до роботи приступили також підгрупи з питань економіки та гуманітарна. А годину тому почалося засідання самої тристоронньої групи у складі представників України, Росії та О Б С Є Леоніда Кучми, Бориса Гризлова, це новий представник Росії у тристоронній групі, та посла Мартіна Сайдика від О Б С Є, який модерує це засідання.
В группе безопасности.
Пізніше до них мають приєднатися представники так званих Д Н Р та Л Н Р, що визнані в Україні терористичними організаціями.
Для нас важно закрепить то
Крім питань про політичне врегулювання та умови проведення місцевих виборів на Донбасі, для обговорення є проблеми і інші – політичні, економічні та гуманітарні, зокрема звільнення полонених та заручників. Представниця України у підгрупі з гуманітарних питань Ірина Геращенко, зокрема, заявила перед засіданням, що українська сторона тут готова до компромісів. Українська делегація також вимагає відведення з Донбасу російських військ і техніки та поновлення українського контролю на державному кордоні з Росією.
Треба сказати, що переговори закриті, якісь деталі їх стануть відомі пізніше, після їх завершення. Звичайно, посол Мартін Сайдик проводить брифінг для преси, за яким я маю намір бути присутній.
Дякую, дякую, Валерію. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією Радіо Свобода був мінський кореспондент Радіо Свобода Валерій Каліновський. Він розповів про те, як почалися такі перші в новому році переговори у рамках тристоронньої контактної групи у столиці Білорусі. Моє перше запитання, пане Андрію, вам, як дипломату з дуже великим стажем. От навіщо ці переговори в Україні? Адже так, інтенсивність набагато менша війни на Донбасі, але ж обстріли тривають щодня. Іноді навіть бойовики застосовують гради. Тобто, ну навіщо? Це справді, от як ми вже сформулювали тему програми, повернення окупованого регіону України чи просто замороження конфлікту і Придністров'я два?
Поки війна не завершилася, переговори мають тривати. Для того вони і робляться, щоб війни не було. А оскільки саме ці переговори свого часу зупинили гарячу фазу, вони ж е, мають е, підстави, ми е, маємо підстави очікувати, що вони нам принесуть і е, фінальну крапку в цій війні, і ця крапка буде на нашу користь.
Пане Андрію, це не перші, не просто перші переговори в Мінську в новому дві тисячі шістнадцятому році, це перші переговори, в яких Росію представляє не просто дипломат середнього рангу, навіть не посол Зурабов, адже Зурабова потім замінили, а Борис Гризлов, людина, яка очолила Держдуму, зараз він член Ради безпеки Російської Федерації, як стверджують деякі глядачі, дуже наближена до президента Путіна. Це справді означає, що Путін погодився з тим, що Росія напряму має бути учасником таких переговорів, і перестав примушувати Київ до того, щоб Київ вів переговори з сепаратистами.
На мій погляд, частина правди в цьому є. Дійсно, не випадкові люди, я не хочу нікого ображати, але його попередники були випадковими.
Так, звичайно. Але Гризлов – це Гризлов.
Гризлов – це Гризлов. І, очевидно, є якісь сигнали, які керівництво Росії не хоче довіряти будь-кому, а тільки найбільш відданим і перевіреним людям. З одного боку, а з другого боку, справедливо сказати, що цим призначенням, очевидно, Москва хоче привернути увагу Європи, Америки додатково до того, що вона робить кроки назустріч Україні. Що тепер вона буде говорити серйозно. І отже, якщо тепер Україна буде від чогось відмовлятись, від того, що вимагає Москва, то це буде її вина.
Моє запитання до пані Марії Іонової, як представник блоку Петра Порошенка. Була інформація офіційна, що Гризлов прибув до Києва, зустрічався з Леонідом Кучма, але потім джерела видання «Дзеркало тижня» стверджували, що Борис Гризлов зустрівся із президентом України, нібито Петром Порошенком, після того, як глава української держави завершив свій візит до Тернополя і повернувся до Києва. Ви це можете підтвердити чи спростувати?
Вибачте, я не маю таких даних, тому що офіційної позиції немає, так, абсолютно.
Не знаєте. Так, але в будь-якому разі, як ви вважаєте, що можна очікувати Україні від нового року переговорів у Мінську?
Ну, я вважаю, що, на жаль, мінські домовленості не виконані по жодному пункту. І от, повернувшись знов з Донбасу, Ми якби з власними очима побачили, що кожен день, як ви сказали, дійсно обстріли є. І ці обстріли, по-перше, з важкої техніки, це і Д Р Г, і міномети. І, на жаль, я би так хотіла сказати, що весь світ має більш ретельно реагувати на таке порушення мінських домовленостей, тому що ми останнім часом в західних ЗМІ теж читаємо про припинення вогню. Так от я хочу сказати, що немає припинення вогню. Ми знаємо і втрати наших бійців, і, і поранення наших бійців, і страждають населення. І тому, ви знаєте, це дійсно перемога, коли санкції Російської Федерації були продовжені, але припинення війни Україна може зробити тільки разом з міжнародною спільнотою. Тобто санкції, тиск на Російську Федерацію, тому що а, жоден пункт, і ви знаєте, тоді, коли Путін в інтерв'ю якби виправдовує, що там хтось не виконує мінські домовленості, е, мінські угоди – це не просто пункт три, чотири, п'ять чи сім, ті, які вигідні Росії. Та? А, е, ви знаєте, це є комплекс, який має бути виконаний, правильно?
Черговість є чи ні? От ключове питання. Має право Росія, вірніше, зобов'язана Росія повернути контроль над кордоном Україні до проведення виборів? Чи Мінські угоди цього не передбачають, на ваш погляд?
Е, ви, на жаль, на жаль, це є останній пункт, да, кордон, але, е, на жаль, є пункти, але не, не, не треба, ну як сказати, не треба зосереджуватись на яких конкретних пунктах.
Все-таки є черговість в угодах мінських.
Якщо держава а, відповідальна, а, вона має виконувати всі пункти домовленості. Так, перший пункт – припинення вогню. Він у нас є? Немає. Для України надзвичайно важливий пункт – це заручники. І у нас ще є сто тридцять дев'ять людей, яких доля невідома. Так? А, і Україна, і а, також ви сьогодні згадували Ірину Геращенко як представник контактної групи по гуманітарним питанням, роблять все можливе, та і президент України, який в переговорах ми всіх згадуємо, не тільки заручників на території окупованої території, а все ж таки у нас є і політв'язні, які знаходяться в Росії.
Так, так, так.
І е, я хочу сказати, що, ну, вибачте, це є факт, та, збройного втручання Російської Федерації на територію суверенної держави.
Ті самі збройні формування, яких не має бути на території України.
Абсолютно. І е, побувавши на Донбасі, е, ви знаєте, ми спілкувались на пунктах в'їзду і виїзду а, на окуповану територію в Новотроїцькому, і ми спілкувалися з людьми.
Це була група народних депутатів разом з вами.
Е, абс- так, абсолютно. І а, ми не тільки від військових, але від місцевого населення, які перебувають звідти, вони говорять, що є факт російських військових на території.
Вони виконують певну місію у військовій сфері, як сказав один з політиків.
Тобто, е, ну, ви, ну, ви знаєте, ми вже всі переконалися протягом півтора року, да, що взагалі лідер світового масштабу говорить, що він особисто контролював а, анексію Криму, та, військову. Тобто він... Е, Абсолютно.
Спочатку не визнав, а потім визнав.
Ну, тобто це такий вже, мені здається, весь світ, да, вже якби визнав, що дійсно так, це і гібридна війна, хоча у нас це повномасштабна війна, я так вважаю, тобто це йдуть військові дії. А, але ем, Треба дійсно, ну, якби з хворою людиною, мабуть, треба діяти дуже обережно, тому ми всі використовуємо заходи, засоби дипломатичні, і військова війна, дійсно, військові дії, вони паралельно з дипломатичними. Тобто Україна, вона робить все для того, щоб було менше втрат.
І Мінські угоди, на ваш погляд, потрібні Україні?
Абсолютно, але Україна відповідальна країна, ми виконуємо Мінські угоди, але, вибачте, для того, щоб ну, почати виконувати інші пункти, нам треба спочатку початок.
Так, так, так. Ви вже наводили цього лідера світового масштабу, наскільки я зрозумів, ви це сказали трошки з іронією, правильно я трактую ваше?
Абсолютно.
Але давайте з першого джерел послухаємо цей фрагмент інтерв'ю президента Росії Володимира Путіна німецькому виданню «Більд».
Основное, что должно быть сделано по исполнению Минских соглашений, лежит на стороне киевских сегодняшних властей. Самым главным в, во всем процессе урегулирования, ключевым вопросом является вопрос политического характера, а, а в, в центре конституционной реформы.
Отже, нагадаю, гостями студії Радіо Свобода є сьогодні дипломат Андрій Веселовський, народний депутат блоку Петра Порошенка Марія Іонова. Я адресую вам запитання, панові Андрію. Ну, такі твердження. Є певні угоди Мінські. Ну, ми читаємо, текст же є, це ж не то, що якийсь пакт Молотова-Ріббентропа і секретні протоколи. Ну, справді, справді, от ваша думка, пані Марія вже поцікавився її поглядом. Україна спочатку має провести вибори, внести ці конституційні зміни, про які зараз сказав пан Путін, а потім тільки може отримати контроль над кордоном.
Ми повинні робити те, що нам вигідно. Нам потрібно е, вільний, е, вільні тимчасово окуповані райони на Донбасі. Потрібні. Там потрібно провести вибори місцеві, бо їх там не було. Потрібно. Значить, нам треба приймати закон. Нам потрібно відділити кримінальників, убивць, е, е, відвертих ворогів від людей, які тимчасово не зрозуміли, що відбувається, заплуталися. Потрібно. Значить, нам треба е, про, е, прийняти якийсь закон е, щодо цих кримінальників. Давайте його назвемо законом про амністію чи як. Е, ті, хто помилились, ті амністуються. Ті, хто е, вороги, ті, хто насильники, ті ні. Е, тобто це потрібно Україні. Нам потрібно, врешті-решт, наш закон про децентралізацію і е, уточнення е, е, позиції цих тимчасово окупованих е, районів в цьому законі потрібно. Значить, це треба робити. Незалежно від того, хоче Росія це чи ні, але це треба робити за законами України. Якщо це вибори, то вони повинні бути демократичні, відкриті, за стандартами О Б С Є і так далі, і так далі.
Якщо це закон про амністію, то це закон повинен відповідати Кримінальному кодексу України, а не тому, що забажає той чи інший лідер.
Але ж Мінські угоди треба дотримуватися. Є ж підпис президента України.
Безперечно, і це і є, і це і є виконання нами Мінських угод.
Я так, хочу додати.
Пані Іонова, так, я от ви як народний депутат, адже вже певні кроки народні депутати щодо цієї децентралізації, ну, слово особливий статус для Донбасу уникається в офіційних формулюваннях, але децентралізація вже почалася, так? Процес іде, про амністію, те, що сказав пан Андрій. Ухвалюються ці закони далі? Триває процес?
Ну, ви знаєте, перше, децентралізація, особливий статус, та, не треба змішувати. На жаль, якби цей процес досить негативно почався, і ми всі знаємо важкі наслідки і трагічні наслідки, те, що сталося тридцять першого серпня. Але дійсно, як Україна, як країна відповідальна, і ми розуміємо, що нам дійсно потрібні вибори на Донбасі, але, вибачте, ми їх не можемо проводити під тоді, коли там міни, територія замінована, тоді, коли там маса зброї, і ця зброя досі постачається, правильно, Російською Федерацією. чотириста дванадцять кілометрів кордону, вони не закриті.
Пані Марія, назберуться триста голосів для ухвалення вже в остаточній редакції закону про децентралізацію. Ваш прогноз у новому році?
Я... Ну, я вважаю, що кожен депутат має бути відповідальний і відстоювати позицію, тому що децентралізація – це крок вперед. Це не є якби політичний крок, що стосується Донбасу. Донбас – особливий статус, та, там будуть перехідні положення. Це окремо. Що стосується децентралізації, у нас є маса прикладів західних країн, там, де повноваження, да, більше місцевим громадам, але контроль все одно лишається. Те, що стосується а, амністії, дійсно, ну вибачте, а, ніхто не може трактувати, що амністія – це значить всі на всі і всі будуть амністовані. Ні. Хто, по-перше, українські суди мають працювати на території відновленої, да, там, де зараз вона окупована. А як тільки будуть працювати українські суди, це означає, що ті, які тяжкі злочини а, а, здійснювали, ну, звичайно, не буде жодної амністії. Що стосується виборів, вибачте, саме офіційний а, а, інститут, який має там запрацювати і, і, і адміністрацію, да, а, а, зорганізувати, це Центральна виборча комісія. Тобто, так як а, а, ми обговорювали, поки не буде стандартів О Б С Є, і ми будемо розуміти, що а, засоби безпеки є такі, що не будуть нам...
Не буде позитивного голосування в Верховній Раді з цих питань?
Ні, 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 я, я просто хочу сказати, що вибори будуть проведені тоді, там, на тій території, тоді, коли будуть умови дозволяти. І тому ми з нашими міжнародними партнерами дуже часто говоримо, і вже президент заявив, да, те, що там має бути а, миротворча місія, так, на кордоні. Тобто кордон має...
ООН? ООН?
Ну, європейська місія, ООН, тобто а,
Варіантів багато.
А Росія не заблокує, пане Андрію?
варіантів багато, абсолютно.
Якщо Росія не заблокує, то вона не виконує Мінські угоди, а якщо вона не виконує Мінські угоди, то санкції не просто тривають, а може й посилюються.
Посилюється.
Важлива деталь. Ще один виступ вагомий наведу. От свіжий зовсім, це звернення до Конгресу президента США Барака Обами. Він двічі згадав у цьому зверненні Україну.
In today's world, we're threatened less by evil empires and more by failing states.
У сьогоднішньому світі нам загрожують не так імперії зла, як країни, які розвалюються на очах.
The Middle East is going through a transformation that will play out for a generation, rooted in conflicts that date back millennia.
Близький Схід проходить через період трансформації, який триватиме покоління, але має коріння у конфліктах з тисячолітньою історією. Від перехідного етапу в економіці Китаю розходяться хвилі по цілому світу.
Russia is pouring resources in to prop up Ukraine and Syria, client states that they saw slipping away from their orbit.
Росія, у час, коли її економіка падає, витрачає значні ресурси, щоб утримати Україну та Сирію, країни, які виходять з орбіти її впливу.
It's up to us,
А міжнародна система, побудована нами після Другої світової, ледь справляється з цією новою реальністю.
the United States of America, to help remake that system. And to do that well, it means that we've got to set priorities.
Ви ж теж, напевно, слухали, пане Андрію, цей виступ? От труднощі ці перекладу. Утримати, втримати, підтримати нібито з боку Росії Україну. Як ви прокоментуєте виступ Барака Обами? От ви особисто.
Він сказав те, що він думав, просто граються конкретним словом, яке він вжив, prop up. Насправді це слово має подвійний переклад, як і багато варіантів англійської мови. В даному випадку саме йшлося про те, щоб утримати, прив'язати.
Утримати, прив'язати. Угу.
Переклад чіткий, якщо вдуматися. Справа в іншому. Справа в тому, що в іншому моменті Барак Обама, згадуючи Україну, підкреслив, що захист інтересів Сполучених Штатів в світі – це утримання і поширення демократії, яка дає можливість розвиватися нормально цьому світові, в тому числі і Сполученим Штатам. І Україна в цьому ряду є важливою точкою. Він її згадав.
Пане Андрію, у цьому зв'язку, от, якщо підбивати ще раз, знову ж таки, події минулого п'ятнадцятого року, Путін своїми діями в Сирії і так далі не зробив так, що він повернувся в вищу лігу світової політики. І тепер за цією ж Сирією, іншими міжнародними питаннями, криза мігрантів, Захід не забуде про Україну.
Захід не може забути про Україну, тому що це питання принципове. Так само це принципове питання могло виникнути в будь-якій точці світу. Не може одна держава захопити територію іншої держави і бути непокараною, тому що це означає, що зникає базове правило, яке існує зараз в світі. Це зробив, це зробила сьогоднішня Російська Федерація, і поки вона не відступить від цього, вона залишатиметься в тій, в чорному списку.
І це не буде тільки на рівні констатацій з боку західних лідерів.
І це не буде на рівні констатації, тому що нікому не хочеться, щоб завтра це сталося з ним.
Час нашої програми неблаганно спливає. От буквально насамкінець по одному запитанню, уточнюючому нашим шановним гостям. Донбас перетвориться на Придністров'я два чи ні, пані Іонова?
Ну, я думаю, що ні, тому що ми робимо все для того, щоб а, територія повер- була повернута, і а, мир був на нашій країні, і щоб було менше, і щоб не було вже таких, такої кількості жертв. А саме основна кінцева точка – це коли ми повернемо Крим.
І так, як ви сказали, Путін грубо порушує міжнародне право, тому він є в чорному списку, тому от на наступній сесії Парламентської асамблеї Ради Європи ми впевнені, що е, знов не будуть подовжені повноваження Російської Федерації.
Коли відбудеться це засідання?
Засідання сесії з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте січня. І ми, як політики, і наші дипломати, повірте, мають дуже багато роботи е, ще над працювати, щоб, е, тому що правда на нашій стороні, і ми впевнені, що ми будемо вільною, ми є вільною демократичною країною, ми будемо в змозі захистити нашу країну.
Пане Андрію, ви як вважаєте? Дипломатія іноді певні питання доводиться десятиліттями вирішувати. Та ж Прибалтика, країни Балтії, коли отримали справжню незалежність, хоча е, окупація Радянським Союзом не визнавалася.
Сполучені Штати були визнані Великою Британією через тринадцять років після того, як вони звільнилися. Ми це пам'ятаємо.
Таки маємо завершати.
<laughs> Безперечно, в кінцевому випадку не буде Донбас окупованою територією і не буде Донбас новим Придністров'ям. Об'єктивні процеси: Росія слабне, Україна сильнішає, і світ розуміє, хто правий, а хто ні.
Це остання крапка нашої сьогоднішньої програми. Дуже вам дякую за участь в ефірі. Привіт, Олександр Лащенко, і дякую вам, друзі.
Дякую.